У літньої людини спитали, в чому сенс життя? Дорога, відповів старий. Дорога і є рух життя. Дорога ніколи не закінчується. Змінюються декорації, персонажі, змінюється і сам подорожуючий, що йде дорогою життя. Видозмінюється і сама дорога, але дорога життя завжди веде до матері, до Божественної Матері, тому що дитина, що вийшла з її лона, є невід'ємною частиною материнської любові і творення. А смерть? Навіщо ми народжуємося, якщо ми все одно помремо? Смерть – це лише етап осмислення нашого руху по дорозі життя, це підбиття підсумків зростання нашої душі і можливість подорожувати далі, зрозумівши справжню цінність. Все є Господь.